На дворі весна, і я пішла перевірити, чи вже появилась перша кропива. І так вона появилась, і я знаю, де вона росте. Тому я її нарвала для зеленого добрива. Тільки кропиви мені вистачить для того, щоб приготувати маточний розчин зеленого добрива, яким я буду декілька разів підживлювати мої рослини. Кропива віддасть свої вітаміни, і мої рослинки будуть бодріше рости. Отже, що треба робити? Взяти кропиву, рвемо в якихось рукавичках, бо вона може пожалити руки. Кидаємо в якусь ємність, я накидаю повне відерко, залию водою, заливатиму гарячою водою, майже окропом, для того, щоб знезаразити її, щоб не занести до хати ще якусь заразу. Так от, залили її теплою водою і даємо їй трошки настоятися. Максимально можна настоювати її три дні, бо далі вона буде бродити вже сильно, і запах буде неприємний. Також можна використовувати її практично одразу, розбавляючи холодною водою, щоб був ледь-ледь зафарбований розчин. Якщо ви живете там, де отак от просто не можна піти і нарвати кропиву, то йдемо в аптеку або в супермаркет і купуємо чай з ромашки. Він буває ще для дітей у вигляді ванночок, такі більші пакетики. Може бути також розсипна ромашка, запарюємо її, даємо настоятися і потім розчиняємо, щоб був ледь-ледь жовтий розчин. Якщо ромашки не знайшлось, підійде чорний чай. Простий звичайний чорний чай, без домішок фруктів, без ароматизаторів. Самий простенький, самий дешевий, може бути розсипний, він дуже добре дасть стимулювання росту нашим рослинам і віддасть поживні свої речовини, зокрема дубільні. Отакий от чай з фруктами не підійде. Розведемо мошкару і толку з того не буде. Також корисні для рослин дезінфікуючі трави, такі як щаль, шавлія, вона же шалфей, причепи, вона же череда, е, настій лаврового листа, також кори дуба. Кори дуба у мене не знайшлося, я її часто використовую, тому зараз немає. Можна використовувати протермінований зелений чай, так як ось цей, так як зелений чай і чорний чай – це та сама рослина і містить в собі ті самі корисні речовини. Всі ці чаї, настої, також кропиву можна давати під корінь, без попереднього проливу, а також можна давати по листу. Якщо ви не прихильники органіки, беремо стимулятори росту, які є доступні в магазині, для того, щоб вберегти наші рослини зараз в цей сирий період дощів, І похолодань, бо йдуть морози. Читаємо інструкцію, як розводити, і застосовуємо, тому що рослини пора якимось чином підсилити, щоб вони мали опір хворобам та грибкам. Якщо ваша розсада і так почувається прекрасно, то можете цей момент пропустити і нічим її не стимулювати. Лише одне скажу, що професійні агрономи радять поменше поливати розсаду чистою водою, так як чиста вода, вона сприяє витягуванню. Щоб рослини довше засвоювали воду, її краще чимось наситити. Тобто можна трав'яними чаями, настоями кропиви, можна добривами, стимуляторами, тому що от у мене, наприклад, є така прекрасна рослинка, яка стоїть прямо попри батарею, і вона трохи потягнулася, тому що ті, що стоять на батареї, прямо треба поливати значно частіше, ніж ті, які стоять всередині. Отже, якщо мої поради були для вас корисні, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання в коментарях, чим зможу, тим поможу, і вирощуємо наші рослинки разом. Дякую за увагу!